Друзі, нам на продаж залітає Nissan Qashqai 2012 року з 1,6 дизельним двигуном. Це той двигун, який використовується в Mercedes Vito, Nissan Primastar, Trafic і так далі. Надійний, потужний, економний. Що маємо з комплектації? По-перше, це отакі от величезні титанові диски, камери 360, камера у нас спереду, камери у нас в дзеркалах ось тут знизу, та задня камера також є. Салон шкіра з алькантари, гарно збережено, круто також виглядає. Панорамний дах присутній. Кругом іде червона стрічка отака от. І на картах, і кругом-кругом. Всі склопідіймачі, датчики світла, датчик дощу, мультикермо, круїз, ограничитель скорості, клімат двохзональний, коробка у нас шестиступенева. Навігаційна система також присутня. 213 оригінального пробігу. Для того, щоб ви переконалися в пробігу, я вам предоставлю VIN-кодик. Ось тут VIN-код, перевіряйте. Що стосується заднього ряду, тут місця хватає. А ще ця автівка повністю обслужена. Цеп в ній поміняні, масла, фільтра поміняні буквально декілька днів тому. Ходова частина також обслужена. Якщо зацікавив цей автомобіль, приїжджайте до нас. Бердичів, Шкіряників 8. Величезний асортимент автомобілів можна оформлювати у кредит, у лізинг, обмінювати на свій автомобіль з доплатою, з послугою трейдин. Приїжджайте.